Сьогодні на сцені, щоб українізувати. Батько наш Бандера, Україна наша мати.
Завдяки нам Польщі в арсеналі слово що?
Українізували вже півсвіту, хоч би що.
Це лагідно я заварила чай із калини.
Це я всіх словником нагодувала з кирпичиною.
Ми плідно всі працюємо, щоб процвітала нація.
Агресивна і лагідна, ми українізація.
Всім привіт! Ми Медовий Стас. Це як Спас.
Тільки врятував.
Ми команда, яка спеціалізується на українізації.
От я агресивно українізувала 10 хлопців, 5 дівчат і 2 джунгаріка.
Кого?
Хом'яків, щоб вони колесо крутили тільки в сторону Євросоюзу.
Льоль, ти зі своєю агресією далеко не підеш. Ми в Рівному, як вдома. От дивись, рівненчани, рівненці, люди з Рівного, люди з Рівного, мої рідненькі, рівненькі. У них тут все українською.
Та ні, Даринка. Рівне, є до вас питання. Що це на вивісках за молоко, книги і вареники?
Льоль, читай правильно. Молоко, книги, вареники.
А, Рівне молодці? Молодці. Нормально, нормально. Даринка, чого ти мене повчаєш? Ти взагалі 4 години співала «Ой у лузі» в розетку, бо твій сусід слухав Міхаїла Шафутінського.
І що?
І нічого, він просто почав слухати це в навушниках, тому твої методи не працюють.
Хочеш сказати, що твої методи краще?
<laughs> Я хочу не сказати, я хочу показати. Моя вчителька української мови, лауреатка премії «Вчитель року» за версією Ющенко Марії Дмитрівни. Ющенко Марія Дмитрівна.
Ющенко?
Так!
Звичка.
Так! Так! А я не поняла, а що це вчитель в залі, а вони сидять?
Марія Дмитрівна, все добре. Ми тут, розмовляємо про українізацію.
А, про українізацію. Ну тоді добре, тоді беремо і записуємо. Не кажи випадок, бо буде припадок. Не разом, а разом.
Фольга.
О, не фольга, а фольга. І взагалі йогурт!
Господи.
Вельми дякую. А то в цій новій українській школі до дітей взагалі слова ніякого не можна сказати. Я на роботу.
На яку роботу?
Як на яку? В мене їх чотири. Дві на комуналку, дві на ЗСУ.
І що це було?
Я не знаю. Пронеслась якась нісенітниця.
Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn.
Під час війни навіть бабульки під під'їздом тримають свій фронт.
Наркоманка! Лярва! Чого не на фронті? Лярва! Чого не наркоманка? Боже, скільки нових слів вивчила! Лярва! Чого не на фронті?
А ви чо не на фронті?
Так, а я наркоманка?
Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn.
Льоль, зрозумій, лагідна українізація, вона ж всюди. В живописі, в пенсійному фонді, в музиці.
Ага, знаю я ці твої пісні. Це просто повна.
Шароварщина? Ось вона моя лебідка неплекана, зірочка моя.
Гарна українка я!
І люди це хавають.
Не хавають, а насолоджуються.
Ну як таке не любити? Ну от, наприклад, мій перший стартапчик – це сеньор Потапчик.
Ну нічого, перший млинець комом.
Ні, зе кома комом.
Глянь на зірочки in the sky.
Put your hands up.
Найди собі свою і не пускай.
Come on, girl. Чикіряв, чикіряв. Come on, girl. Позитивчик насипай. Перепрошую, синдром Потапа.
А, нам жопа.
Та ні, правильно, срака. Дякую, дуже допомогла.
Put your hands up.
І ти хочеш сказати, що це була лагідна.
Та я вже нічого не хочу.
Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn, не знаю, куди йдем. Молю, щоб завтра не прокинутись бомжем. Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn, не знаю, куди йдем. Молю, щоб завтра не прокинутись бомжем.
Всі ми знаємо, що Путін настільки немічне створіння, що навіть у найделікатніших справах йому потрібен асистент.
Шойгу. Время.
He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals the cards to find the answer, the sacred geometry of chance, the hidden law of a probable outcome. The numbers lead a dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war.
Шойгу. Я не снял штаны.
Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn, не знаю, куди йдем. Молю, щоб завтра не прокинутись бомжем.
Чуєте ви дві? А ну стійте. Це що зараз було? Ми тут 5 хвилин розпинаємось, щоб ви, скотини дві, заговорили російською.
Помийте рота.
Так а ми ж їх обісрали.
Ще й смішно обісрали, залу сподобалось.
Знаєте що, любі мої українізації, це для вас не виправдання. Ні скілечки не виправдання. Я нічого більше робити не буду. Все. Ну.
І я.
Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі, но от невзаимной любви.
Ви що, подуріли? Що ви тут на цілий зал устроїли, а?
Ти хто?
Я суржик.
Тобто це ти повинна нам допомогти вирішити все це?
Яка ти інтересна. Я не прийшла сюди рішать ваші проблеми. І я, чесно говоря, гребу, як їх в принципі вирішить.
Я от тут, щоб нагадати вашій от этой четверке, що ви всі на одному боці, боці українізації. А українізація – це що? Це шлях. Шлях, який складається з малюсіньких кроків, які ведуть до великої мети. Що та поняли? Ясно? Давайте з примірами. Дивіться, наприклад, малюсінькі донати допомагають закрити здоровенний збір.
Стоп. А яким чином, ну, наприклад, мої 5 гривень можуть допомогти?
Хе-хе, а давай ты сейчас спросишь в песне и узнаешь.
Ці 5 гривень не поможуть.
Ти гадаєш, що 5 гривень не поможуть?
То скажи це волонтерам, що дістануть без проблем козу з Венери.
Пакет ящі, ковбасу, дудку з ананасом, бабу Таню і кота витащи з Донбаса.
Твої 5 гривень дадуть ліки у дорогу, новенький приціл для неї і бронік для нього.
І в Азов, і в Азов полетить мій донат. Путін мер, Путін мер, треба всім наближать.
Не сикуй, не сумуй, бо 5 гривень скарби, і засяють в Криму українські герби.
Быстро не уходь, я хочу с тобой проснуться. В комнате туман и гнилый пол. Це кошмар, но под досками дельфин. Я закрию.
Тож пам'ятайте, українізація важлива, яка б вона не була.
В першу чергу, щоб вона йшла не тільки ззовні, а й зсередини.
Всі роблять помилки. Великі і маленькі.
Але головне не забувати про донати, великі чи маленькі.
З вами була команда «Медовий Стас».
Це як спас.
Тільки врятував. Дякуємо.